Всім доброго дня! Мене звати Ірина і я з міста Харків. І наразі я проживаю в сонячній Хорватії, про яку я вам сьогодні обов'язково розповім.
Ірина Шарикіна з міста Харків, Україна. Зараз живе у місті Спліт, Хорватія. В Україні працювала ес ем ем-спеціалістом, у Хорватії тимчасово не працює. І хоча Ірина народилась та виросла у Харкові, останній час перед війною вона з чоловіком жила у Києві. Саме там вони зустріли перші вибухи зранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
двадцять четвертого лютого назавжди в серці, назавжди в пам'яті. І скільки я буду жити на цій землі, я ніколи не забуду цей день. двадцять четвертого лютого мій чоловік, як тільки все це почалось, вдягнув форму і пішов в тероборону записуватись. Але так як він був двічі поранений, двічі контужений, в нього багато операцій на колінах, багато проблем, майже немає слуху. День він побігав і все. Ми вирішили, що нам треба виїжджати.
Так розпочався їхній шлях до нового вимушеного життя у чужих домівках, містах, країнах. Спочатку це був Львів, потім Польща, і нарешті вони опинились у сонячній Хорватії.
Я вже казала, що мій чоловік був двічі поранений, двічі контужений. На законних підставах він перетнув кордон України.
Ірина зізнається, коли вирішили їхати в Хорватію, навіть не знали, як тут ставляться до українців та до війни у нашій країні. Але як же приємно їх здивували хорвати.
Я вам хочу сказати, що ставлення дуже класне, дуже привітний народ, дуже добре ставляться. Звичайно, дуже цікаво все. Коли ти кажеш, що ти з України, вони починають розпитувати, як, що, чому почалось все. Тому ставлення дуже хороше.
Звісно, після життя у Харкові з майже півтора мільйонним населенням, містечко Спліт, в якому не нарахувати навіть двісті тисяч людей, Ірині здалося надто маленьким, але привабливим та комфортним, адже тут є і гори, і море, і історичні пам'ятки культури.
Ключове просто місце. Це е, палац Діоклетіана. Бачите, скільки тут вже туристів. Бачите, яка тут краса. Зараз я знаходжусь біля правового факультету університету Спліт. Навіть в такому маленькому містечку тут є університет. Отакий от університет. Досить великий, як на таке маленьке місто. Тут навчається багато людей, дійсно багато, і сюди приїжджають навчатись з, навчатись з інших міст Хорватії. Як бачите, тут, тут досить красиво.
Здається, тут у Хорватії красиво, куди не подивись. Але, звісно, найголовніше, що приваблює туристів, це море.
До речі, якщо казати про Адріатичне море, то он- воно тільки от зараз починає прогріватись. Тут це не дуже швидка справа, і е, купатись тут починають аж всередині, а то і в кінці червня. Порт Спліт е, другий за величиною порт в Хорватії. Перший знаходиться в місті Рієка. З Спліта можна допливсти, дойти, як хочете, до Італії. Звідси ходять автопароми. Ви його можете бачити отам на фоні, це автопаром.
Неочікувано, але перше, на що звернула увагу Ірина в місті Спліт, це наявність великої кількості автошкіл. Вони майже на кожному кроці.
Місто Спліт – це одні самісінькі автошколи. Я не знаю, як це відбувається, як на одне маленьке місто. А, є така кількість автошкол, але їх тут настільки багато, що я а, бачу машини а, з буковкою Л а, через одну машину. Чесне слово, я не розумію, де вони всі тут їздять, бо тут велика проблема з парковками.
Ірина вважає, якщо ви водій з власним авто, то пригоди з парковками у вас будуть щодня, як у великому мегаполісі.
Ви бачите, да, машину просто немає де поставити, навіть платні парковки, вони всі забиті, просто всі. І зайвий раз машину, на жаль, з парковки, на яку ти вже встав, брати не хочеться, тому що, щоб знайти нове парковочне місце, треба буде витратити двадцять п'ять-тридцять хвилин, це мінімум, мінімум. От бачите, забито просто все.
Навряд чи українців можна здивувати магазинами, вважає наша героїня, хіба що ціною або відсутністю якихось звичних нам продуктів.
Будемо відверті, в Хорватії дорого. Навіть для місцевих дорого. Особливо в курортний сезон. Це ціна в кунах, це ціна в євро. Досі тут е, є ще ціни в кунах, хоча куни майже виведені з е, обігу. Покажу вам макарони. Це я, до речі, беру цієї торгівельної марки, непогані. І е, ціна більш-менш євро вісімдесят шість. Цукор. Цукор євро тридцять три. Борошно по сімдесят чотири цента, по вісімдесят центів. Подивимося овочі. Дивіться, цибуля, звичайно, євро тридцять дев'ять. Картопля млада, молода, євро дев'ятнадцять. Фарш чотири євро за пів кілограма.
Ірина дуже вдячна Хорватії за прихисток, за гарні краєвиди та море, за можливість спокійно спати вночі. Але...
Але знаєте, як би добре ми не говорили про країни, в яких ми зараз знаходимося, як би добре нас не приймали в цих країнах, кожен вечір, кожен ранок і кожен день думки вдома, в Україні. Кожен раз ти розумієш, що краще твоєї країни немає ніяк. Кожен раз бере гордість за свою країну, за те, що ми не гірше, зовсім не гірше, а подекуди навіть краще багатьох європейських країн.
Здається, кожен українець, який зараз вимушено перебуває за кордоном, відчув цей біль у серці та зрозумів, чого найбільше у світі хоче наша героїня.
Дуже хочеться додому.